Підтримати обдаровану молодь. сімнадцять найрозумніших та найактивніших студентів П Н У отримали грошовий сертифікат від польського фонду. Така ініціатива реалізовується вже вп'яте завдяки підписаній двосторонній угоді про співпрацю між Фондом Інституту східних досліджень та Прикарпатським національним університетом.
Це традиційні стипендії, які скеровані на не тільки студентів, які успішно навчаються в університеті, але так само, в першу чергу, тих, які є в душі волонтерами, які бачать себе значно далі, ніж в обсязі отримання знань, і допомагають, розвивають, мають цікаві проекти, і свій вільний час, і свої навіть кошти тратять на добрі справи.
Стипендіальна програма у розмірі тисячу доларів спрямовуватиметься на розвиток наукової активності студентів. Третьокурсниця факультету природничих наук Анна Охович каже, свою наукову діяльність розпочала ще з першого курсу. Відтак активно займалась волонтерством. Отриману грошову винагороду дівчина планує витратити на покращення знань іноземних мов та міжнародні навчальні конференції.
Для мене ця стипендія – це насамперед підтвердження того, що я займаюся, зокрема, науковою волонтерською діяльністю недаремно, оскільки для мене дуже важливо, власне, стати хорошим науковцем, і ця премія допоможе мені підвищити свою кваліфікацію і здобути ще додаткові знання.
Серед відзначених студентів і випускники навчального закладу. Катерина Кобута закінчила факультет іноземних мов. Каже, коли вступала до вузу, мала на меті дві цілі – здобути професійну кваліфікацію та реалізувати себе.
Волонтером я взагалі стала в п'ятнадцять років, і я навчалася. Ось, але я дуже сподіваюся, маю мрію організувати великий благодійний проект сиротинці, ось в міському святі кабанів.
Тепер, тримаючи в руках винагороду, буде продовжувати набувати нових знань.
Для мене було важливим поняття волонтерства. Тобто я пробувала себе в ролях різних професій, ось, і це мені мало допомогти в майбутньому вирішити, ким я врешті-решт стану. І ніхто не міг навіть подумати про те, що я зверну на шлях науковця. Я рада те, що наші старання визнаються і підтримуються, в тому числі фінансово. І, мабуть, це такий логічний крок, логічний місточок від мого магістерського навчання до аспірантського навчання, де я зможу брати участь і в міжнародних стажуваннях, міжнародних конференціях.
Переможцям також надається можливість взяти участь у міжнародних заходах, які організовує Фонд Інституту східних досліджень задля міжнародної інтеграції. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.